Я зроблю мікрофон замість тебе вже. Тут нічого не зум, так лише посередині.
Курче. UnoMas, тут багато таких відомих гравців, які виступали в багатьох колективах. Зараз в зимовому сезоні футзалу хороше враження він справляв, і ми, до речі, в трансляціях неодноразово відзначено. Тут ми говоримо про досвідченість, досвідчену когорту футзалістів, досвідчену когорту гравців, які ось вже в Куликівщині, давайте також так говорити, вони діють. Ось зараз хорошу свою позицію за Лавріним, а тут десь шукати ближче. Кузик зараз пробиває я до рук. Ну от у нас минуло перших 8 хвилин і дуже-дуже хороший футзал, дуже хороший міні-футбол. Ми бачимо, зараз можуть відкривати. У нас рахунок. Спостерігати за трансляцією і коментатору вам також буде легше коментувати. І зараз Гриник у нас відкриває рахунок цій зустрічі. Пробив зараз Гриник. Гриник, який побачив ту шпаринку у грі в обороні. Ми на майданчику тут на Полюя, то, звичайно ж, цей поєдинок. Цюбка. Удар. Ну що ж, друзі, другий тайм поєдинку NG Metal UnoMas. Василь Денис сьомий, Антон Денчук перший, Юрій Когут восьмий, Андрій Кузик четвертий, Олег Ранський на силу в руки явному зробив. Пробиває зараз Цюбка на Когута. Когут пробиває! І ось який. Зараз він на лаві за м'яча металісти. Мурин, але не зберігає він м'яча. Ну 2 в 1. 2 в 1. Максимик пас. Вперше, до речі, вийшов сьогодні.
Не фоли, не фоли, не фоли!
І забиває зараз гравців UnoMas. Ну от бачимо, приносить результат зараз ця гра з п'ятим польовим. Далеко не завершення, тому що ми побачимо, звичайно ж. Я думаю, що будуть ще епізоди. Зараз тут же ж Когут забиває за команду NG Metal. Ну це справді, от за це ми любимо, так, футзал. Гравців UnoMas, і тут 10 секунд, Саламаха. Гуль пробиває кутовий зараз.